Розказуйте, як ми будемо діяти. Рік ви знаєте про підпільне казино. Ви будете реагувати якось чи ні? Чи ви будете мені перекривати входи, охорони викликати? Дивіться, мала бути зустріч. Ваш колега на зустрічі глушив мені засідання всі. Де попали протоколи з оцього і зустрічі все? Ви будете прикривати казино далі чи ні підпільне? Чи як? Фавбет скільки заплатив вам за такі виходки? Дивіться, в мене цілий рюкзак документів апеляції, ні одна апеляція не пройшла. Всі засідання, ваші тройки, як ви в Дубінського казали, ті, що ви контролюєте, всі зірвані. Ні одного рішення не прийшла. В них причина то документи не такі, то ще щось. Повідомлення про злочин, коли попадає навіть до судді, вони мають відповідно до закону відреагувати, передати по належності. Чому ні одне повідомлення не передано по належності проти держави в ваших інстанціях? Вам на руки безпосередньо давали. Я до вас на зустріч прийшов, прийшов ваш напарник.